Згідно експертиз, вибуху не було. Навіть вибухових речовин і слідів вибухових речовин і слідів вибуху не було. Це експертизи, які ви надали. Де вибуховий пристрій, який я, як ви кажете, закладав? Нема, згорів. А я сижу 3 роки. І як таке можливо? То може ви зі мною посидите, то ви швидше знайдете ці пристрої.
Корбан, давайте поближче до клопотання.
Шановний суд, звертаю вашу ще раз увагу.
Будь ласка, суд звертає увагу на
Шановний суд,
Поведінку.
поведінку.
зверніть увагу на те, що я 3 роки сижу безпідставно. Суд не звертає на це увагу.
Суд звертає увагу на матеріали, на документи, на докази.
Ви читаєте тільки і підкреслюєте те, що вам цікаво.
Дивіться, читаю, зачитайте самі висновок.
Не треба читати, я його отримала.
Ваше, ну зачитайте самі.
Ну це не мій висновок, це висновок експерта.
Ну то ви ж надали це як доказ ваших слів.
То ви ж ознайомились з ними. Ще до судового розслідування.
То я правильно, то я ознайомився, то він підтверджує мої слова, а не ваші.
Ну то читайте правильно.
Моє клопотання підтверджує, а не ваше.
Читайте правильно.
Ну то як так можна? Прокурор надає докази, те, що мої підтверджуються мої доводи, а не прокурора. Ви самі проти себе написали, і ви, шановний суд, і ви підтримуєте це клопотання прокурора.
Корбан, будь ласка, дивіться, судом досліджено ряд письмових доказів і документів, так? Це доведено в судовому засіданні, що ми дослідили це, ви не заперечуєте, так? І вони долучені до матеріалів. У нас ще залишилась частина дослідити деяких доказів і документів.
Ваша честь, дослідження.
Ми зараз, суд не перебуває на стадії оцінки доказів, розумієте? Суд буде їх оцінювати в нарадчій кімнаті.
А як ви можете без оцінки доказів мене тримати 3 роки?
Ну ви кожен раз одне і те ж саме говорите в судовому засіданні.
А що я можу сказати?
Ну,
Може, ви посидите зі мною, я побачу, що ви будете казати. Ваша честь.
я прошу вас не акцентувати увагу на тих доказах і документах, які неодноразово досліджувались в судовому засіданні.
То ви їх не приймаєте до уваги.
Суд їх аналізує і оцінює, і приймає рішення. Якщо ви з рішенням не згідні суду, ви його маєте право оскаржити. Будь ласка, в апеляційному порядку.
В кого скажете? Там такі самі, як ви, точнісінько. В кого скажете?
Ну, давайте. Ну я ж не говорю, який ви, правильно?
Ну, ваша честь, та ви говорите, та як же ви не говорите?
Я ж не говорю, який ви.
Ви мене вважаєте убійцею, який сидить 3 роки.
Вас ніхто ніким не рахує, тому що немає судового рішення по справі.
Ну як це тому, що немає? Я 3 роки сижу за ґратами. Я 3 роки сижу за ґратами, то хто я?
Розумієте? Ви сам затягуєте прийняття судом рішення.
Та яке може бути адекватне судове рішення, якщо клопотання подаються неадекватні?
Будь ласка, ближче до клопотання.
372, 376, частина 2 КПК України колегія суддів постановила клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого задовольнити. Продовжити обвинуваченому строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто з 3 вересня 2025 року до 1 листопада 2025 року. Залишити без змін раніше визначений обвинуваченому Карабану Віктору Петровичу розмір застави в межах 150 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 454 гривні 200, 454 тисячі 200 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною.